Зранку ворог атакував Салтівський район двома шахедами міста Харкова. Є влучання по цивільним об'єктам, по цивільній інфраструктурі. Фактично зазнав ушкоджень від вибухової хвилі, так само, відповідно, пологовий, тобто будинок. Так, проведена була евакуація, відповідно, пацієнток із новонародженими дітьми. На щастя, відповідно, тобто поранення були у всіх легкі, це гостра реакція на стрес. Значить, поряд із цим пошкодження цивільної інфраструктури, приміщень, будинків досить такі серйозні. І наразі працюють всі служби на місцях, щоб, скажімо так, і усунути там аварійність, ну і вже вжити подальших заходів щодо можливої експлуатації цих фактично, тобто будівель. Значить, крім того, ворог атакував область трьома керованими авіабомбами, сімнадцятью шахедами. Постраждав, відповідно, на жаль, традиційно найбільше це Куп'янський напрямок, і, зокрема, місто Куп'янськ. Значить, по тому напрямку загинула одна людина, кілька людей отримали поранення. Так само ворог атакував шахедами місто Чугуїв, це Чугуївський район. Там пошкоджена у нас, відповідно, лікарня. Так само наразі працюємо для того, щоб, скажімо так, усунути наслідки цієї атаки, для того, що лікарня приймає, тобто пацієнтів, цивільних наших людей, і надає їм всю необхідну медичну допомогу, тому що і тому це для нас, звичайно, в пріоритеті, і це критично важливо. Поряд із цим лінія фронту у нас стабільна. Воїни відбивали атаки ворогів і на півночі, і на північно-східному, і на Ізюмському напрямках. Всього було зафіксовано більше двохсот боєзіткнень, тобто бої ведуться досить активні, ворог постійно штурмує позиції наших військових, намагаючись просунутися вглиб нашої безпосередньо території, однак успіхів немає. І знову ж таки повторюся, фронт у нас, тобто тримається, фронт у нас стабільний.
Пане Олеже, знаємо, що ліквідація наслідків все ще триває, от, зокрема, і відео та є, де багато людей допомагають рятувальникам, рятувальникам допомагають в розборах завалів або і певних ремонтних навіть роботах. Що стосується комунікацій, світло, вода, газ, все це є, не пошкоджено, чи ці комунікації налагоджені і не пошкоджені?
Дивіться, ну у нас тут вже чітко відпрацьовані там алгоритми, звичайно, тобто місто Харків досить серйозно страждає від ударів з двадцять другого року. І, звичайно, тут е, всі е, знають свої там алгоритми дій і, відповідно, підрозділи Де Ес Ен Ес, які, е, звичайно, в першу чергу приступають до ліквідації наслідків, усунення там аварійності, там, де є пошкодження будівель. Ну і далі, відповідно, комунальні служби, обленерго приступають до ремонтів і відновлення лінії електропередач тощо. Коли йде удар від або ракети, або шахеда, звичайно, що тобто руйнувань та пошкоджень цивільна інфраструктура зазнає, в тому числі лінії електропередач, водопостачання, каналізація тощо. Ну і, звичайно, зараз е, таке головне завдання всім спрацювати досить оперативно для того, щоб було відновлення, скажімо так, всіх необхідних фактично комунікацій. Ані лікарні, ані там, відповідно, відповідно пологові, ну, тобто будинки від електропостачання не відключені.
Ну і ще про тих, хто має евакуюватися з найнебезпечніших районів Харкова і Харківської області. Чи триває евакуація, або скільки людей все ще залишається в цих найгарячіших точках?
Ну так, дійсно, у нас всього триста двадцять п'ять населені пункти, які е, мають статус з евакуації. Значить, і е, пріоритет – це, звичайно, Куп'янський напрямок. Там найбільше в самому місті залишається людей, це тисяча триста. Е, маємо їх вивозити, тому що ворог постійно по ним б'є F P V дронами, артилерією. Ну, ось вчора чоловік загинув саме від артилерійського удару. Значить, ну і, власне кажучи, такі випадки у нас, тобто постійні. Там з-, з-, знаходитися, просто перебувати навіть на вулицях просто небезпечно. Тому, звичайно, комунікуємо, щоб вивозити людей. І в середньому за добу ми евакуюємо від десяти до п'ятдесяти людей із найнебезпечніших, скажімо так, а, ну, тобто населених пунктів. І тут у нас задіяні більше шістдесяти воло-, волонтерських там організацій над цими напрямками. Звичайно, і Національна поліція працює, і місцева влада.